Нам потрібен цей зал, він єдиний для проведення спортивних занять. Усі тренажери не дозволяють тут проводити нам заняття.
Це спортивний комплекс «Ікар» у Кропивницькому. Він працює на балансі льотної академії. У спорткомплексі два зали – для занять карате та ігровий з силовими тренажерами, які належать обласній асоціації кіокушинкай-карате. Цей зал у користування асоціації не давали, тренажери попросили забрати, розповідає керівник академії Сергій Неділько.
Саме цей зал нам потрібен вже був з 1 вересня, тому що з питань техніки безпеки у нас спеціальна комісія кожного року проводить допуск приміщень до експлуатації. Оце приміщення не введено, і ми із-за нього страдаємо із-за того, що не забрані ці тренажери.
Зі слів Сергія Неділька, з президентом обласної асоціації кіокушинкай-карате була домовленість про перенесення цих тренажерів в інше приміщення.
Була домовленість про те, що ми спільно створюємо в підвальному приміщенні центр реабілітації, і ми, і асоціація, і пропонували ще в минулому році, щоб туди розмістилися тренажери.
20 вересня у залі зібрались батьки вихованців та військові, які тут проходять реабілітацію. За підрахунками Суспільного було 40 людей. За даними президента асоціації Володимира Галімського, у спортивному комплексі займається 80 дітей, курсанти академії та безплатно військові на реабілітації після поранень. Тоді говорив, що за рішенням льотної академії асоціація мала не тільки забрати тренажери, а й звільнити зал для занять карате.
Воєнний стан, акцентували увагу.
Нас дуже обурює ця ситуація, що цей зал хочуть прикрити. Хочеться, щоб діти займалися спортом, не сиділи в гаджетах, в телефонах.
Щодо розміщення тренажерів в ігровій залі нині пояснює так.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, всі тренажери знаходились в приміщенні бомбосховища. Там була у нас зала, там ми тренувалися, там проводили заняття з курсантами. І були поставлені сроки, сутки на те, щоб ми освободили ці приміщення. І тому ми їх розмістили частково у ігровій залі. Тому склались так обставини. На той момент був керуючий Максимов, і ми це питання узгоджили з ним.
Угода на користування залом укладена до 1 вересня цього року, сказав керівник льотної академії. Показує угоду, згідно якої асоціація повинна була щомісяця платити за користування залом спорткомплексу 10 тисяч гривень.
У нас угода була до 1 вересня. Ніяких там виселень, переселень, залякувань, нічого не було з нашого боку. Просто закінчилась угода. Вони повинні були сплатити борги у них за 4 місяці 42 тисячі. У нас заборгованість по зарплаті дуже велика, тому для колективу це суттєво.
Борг сплатив 9 жовтня, сказав Володимир Галімський. Показав документи про оплату.
Ми заборгованість погасили повністю. От, і І як виникла ця заборгованість, це чисто технічний момент, коли в договорі указано, що нам повинні були приносити акт виконаних робіт і там розрахунок щомісячно. Но принесли 15 серпня, і треба було виконати договір за 4 місяці, і такої суми не було. Ось тому ми і пролонгували виплату.
Керівник льотної академії говорить, готові продовжити співпрацю з обласною асоціацією кіокушинкай карате.
Ну, в ситуації продовжуємо те співробітництво, яке було 19 років, коли згідно угод про надання послуг ми надавали послуги для його клубу, і вони в малому залі проплачувалися послуги і десь з 18 до 22 проводили заняття. От малий зал їм, вони мали право займати малий зал тільки з 18 до 22. Все інше майно, ну, якби до них відношення немає, домовились. Перше – проплата заборгованості. Друге, ми повинні вже заключити нову угоду.
Ми теж за співпрацю, тим паче в нас давніші відносини, і в нас тренування розпочиналось о 16:30, це була молодша група. Я зараз тільки отримав інформацію, що буде тренування нам дозволене з 18 години. Це ми питання будемо вирішувати.
Нині у користуванні асоціації залишається зал для занять карате. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.